Всім привіт! З вами Ден, і це у нас восьма частина реалістичного Майнкрафту. Сьогодні у нас багатенько цілей, таких як, наприклад, ось створити жаровню, ось цю от, та також продвинутись ось отут по центральній лінії, тому що я хочу зробити ящики. Начебто, якщо не помиляюсь, то в ящиках можна зберігати, наприклад, різні ресурси. Тому продвигаємось спочатку по центральній. Отримуємо кам'яний диск, просто так, далі дощечки. Як їх зробити? Просто напівблоки і сюди, зрозуміло. Ох, в мене тут треба поприбирати. Що тут у нас? У нас є тут 8 напівблоків, я вже підготував. Так, начебто вистачить, це поки що викину і забираю. І тепер знову сюди ставлю. І тепер чекаємо. Так, поки чекаю, тут в мене знову є тепер камінь. Так, як мені його забрав. І, напевно, варто було б ще поставити кругляку, але в мене немає дров. Так, тому я, напевно, побіжу спочатку, зроблю кам'яні кирпичі. Ось кам'яні кирпичі і переробляю їх. Для жаровні мені треба 7 ось таких от блоків, в мене вже є 4. І зараз просто крафчу ще 3. Це є, і останнє, що мені потрібно, це трішки трут. Таке для розпалювання. Начебто я можу зробити і в себе в інвентарі. Так, ось він готовий. І тепер я можу викладати крафт. Це посередині, далі кирпич і далі ці блоки. Так, ось ставлю і молот. Все, в мене є жаровня. Цікаве досягнення, мені подобається його назва. І ось тут ставлю. В нього, по ідеї, можна запихати різне м'ясо. Зараз спробую це перевірити. Так, ну, наприклад, ось мені не вистачає. Так, де моє підпалювання? У мене вже його немає. У мене все поламалось. Ох, що тут у мене? Дощечки є чи немає? Є дві дощечки, а треба 4. Що це було? Сталося щось невідоме, чи то вибухнула піч для переплавки, чи то тут був кріпер, я навіть не бачив. Може, на записі гляну. Але це, ну, дуже погано, тому що тепер знову потрібно робити ось цю от, де вона в мене? Ось вона. Ні, це не вона. Ось вона. Так. І мені не вистачає. Для неї мені потрібно 28 таких, так? 29 навіть. А в мене лише 20. Тому я не знаю, що буду робити. Ну, для початку треба заробити ось цю от. Піду краще зроблю сокиру з кременю. Це що в мене? А, в мене є тут сокира одна.
Якраз її використаю. Потрібно швидко розбиратися з цими всіми проблемами, адже дуже швидко в мене вже настане зима, по ідеї. Тому ламаю дерево. Так, чудово. Дерево набираю, викидаю непотрібні камінці. Набираю якнайбільше цієї ялинки. Так, чи то сосна. Є в мене стак, і тепер можу трішки попрацювати з цими трьома в мене ті, що залишились. Ну, а з тою прийдеться щось думати. Знову, як раніше, ото виривати землю, потім ставити там. Ну, мені насправді це не подобається. Навіть не знав, що таке може статися. В першу чергу хочу дойти до ящиків, тому що мені вже набридло, що в мене весь інвентар забитий, і я тепер не можу ні туди, ні туди. Тобто, щоб назбирати, наприклад, багато дров, в мене немає навіть місця для них. Так, де воно в мене? Ось це. Тут закидаю, підпалюю. Так, ось також в мене поламалась ось та дрель, та, що використовувала лук для підпалювання. Або я її десь просто викинув. Також я хотів ось заробити ось це от, але в мене нічого не вийшло, тому що треба дуже багато землі. Цим я займусь трішки пізніше. Так, тут дощечки скоро будуть. Тому піду краще поп'ю водички. Також я знайшов, як вирішити проблему з водою, тому що я кожного разу отримую спрагу. Але для цього мені потрібно продвинутись трішки. Тоді я зможу замочити ось цю от цукрову тростину, з нею зробити целюлозу, а далі вже там все вийде. Так. Навіть не знаю, якби ж я знав, коли зима буде. Теоретично я це можу дізнатися, але для цього треба годинник, який робиться там, треба для цього сходити в нижній світ. А в нижній світ я навіть не знаю, чи я в цьому проходженні взагалі буду йти. Адже досягнення цього моду це одне, а досягнення Майнкрафту це зовсім інше. Так, зараз доїдаю вже. Та, можливо, вже вистачить. Дощечки мої вже повинні бути готові. Ага, якісь стружки. Добре. Поки що нехай валяється. Так, все. Нехай лежить. Так. Це є, добре. Наступним. Що ми виконуємо наступним? За це я отримаю ще 4 дощечки. Ось, оця штучка мені потрібна для того, щоб зробити целюлозу. Такий от горшечок. Крафт простенький. Добре, що в мене ці кам'яні оці ні, не блоки. А, ось ці от залишились. Крафт ось такий. 4 дощечки і де мій молот? Де мій молот?
Чудово. Десь його можна тут і розмістити. Я думаю, та тут. Так, наступним, що я отримую за це, торт. Ну, торт нехай полеже. Так, далі, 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 далі. Кам'яний робочий стіл. Ой-ой-ой, тут трішки тяжче. Так, ну це я можу зробити, це в мене є. Так, це теж зроблю, а це як? Андезіт. Ага. А це вже погано. Все-таки я не витримав, тому зараз зроблю ящик. Тому що мені терміново він потрібен. А потім вже, якщо що, то виконую ще раз це досягнення. Так, ось такий в нас крафт ящика. Так, викладаю. Я надіюсь, зараз з різних дерев в мене все вийде. Так, і де мій молот? Молота повинно вистачити. Так, є ящик. Цікаво, скільки в нього можна покласти речей. Давайте ось тут. І в нього можна покласти... О, ну це вже круто. Скільки? 9 речей ще й стаками, ну це чудово взагалі. Це набагато краще, ніж десь я тут клав, ще десь. Так, ну щось закину таке, що найбільш мені поки що не потрібне. Андезитові камінці, гранітні. Так, ну і начебто все. Ну ще гравій простий. І скло поки що мені не потрібно. Та й навіть що ще. Ось це. Так, буду робити як раніше. Начебто, я навіть вже й не пам'ятаю, як воно буде. Щось начебто ось так вирити, потім поставити. Отак. А далі мені потрібні чи то блоки сіна, чи ще щось. Зараз буду дивитися. Так, ану. Труд. Ні, це не то. Ага, мені потрібна солома. Скоріш за все. Солома. Так, як мені скрафтити ось це? Ага, ну все просто, все начебто пам'ятається. Так, і тепер просто солома. Це в нас є. З соломи робимо блок соломи. Навіть тюк. Так. Тепер ставимо сюди. І зверху начебто дрова. Так, і підпалюємо. Де моє підпалювання? Ось. Так. Щось. О, все. Працює. Але по часу це дуже затратно. Ще більше, ніж було раніше. Тому зараз, напевно, ще одну таку зроблю.
От цього я точно не очікував. Там 33% шанс, що буде невдача, і в мене якраз невдача. Мені просто випало трішки каміння, при тому, що я все витратив. Тому доведеться зараз знову в шахті шукати кругляк. Так, спроба номер 2, начебто успішна. Тепер піду займатися чимось іншим. Та ви що, знущаєтесь? Друга спроба теж невдача. Вирішив, що піду зайнятися поки що чимось іншим, тому взяв відро. Візьму от водички звідси, залью сюди. Ще, напевно. Так, сюди багатенько треба. Так, і ще 3 рази. І все. Так, зараз піду знову спати. Так, чудово, продовжуємо те, що я хотів. Це я хотів добути цукрової тростини. Чомусь вона не росте, правда? Ну нічого страшного. Можливо, ще виросте колись. Так, і тепер його сюди. І як тепер? Чекати просто? Ну, якісь ефекти є. Так, чекаємо целюлозу. Чудово. Тоді я зможу зробити з неї фільтр для ось цього от, для моєї фляги. І я не буду отримувати спрагу. Тому що в мене таке відчуття, що за цю серію, крім цієї жаровні, більше я нічого не встигаю. Ну і ящика навіть. Тому що якби ось тут не було цього вибуху, то все б я встиг. А так в мене ще куча чого потрібно зробити, щоб повернути її. Ось, наприклад, тут переробляю, в той же час тут в мене були невдалі спроби, чи то я забув покласти кругляк, чи ще щось. Тому у мене закінчились навіть, де вони? Ну, ось ці от, висушене волокно. Тому тепер доводиться чекати ось це от висушене волокно, тому що в мене воно закінчилося. Тому я навіть не знаю. Нарешті в мене є сушене волокно. Так, я його вже збираю, і мені трішки має вистачити його. Також, напевно, я відразу... Де в мене ще волокно було? Ось тут. Знову потрібно його розставити, тому що, ну, краще так. Потім не буде що робити, якщо ще раз таке станеться. Тому краще відразу, коли я зроблю ту штучку для переплавки, то я нароблю багато ось таких от кирпичів. Так, і тут в мене є... Що в мене є? 7 каменів. Ну, 7 каменів це вже непогано. При тому, що в мене десь тут один валявся. Ще б мені його знайти. Я його просто викинув і тепер не можу знайти. Це дуже сумно. Можливо, я його десь тут викинув та він вибухнув. Або я вже не пам'ятаю. Ну, десь я тут розміщував ось тут. Тепер можу кругляк поставити. Далі мені вистачає, щоб зробити ще дві соломи.
Блок соломи, тобто тюк. І в мене майже скоро знову закінчаться всі доски. Так, де? При тому, що зараз я вам ще покажу. Плюс до цього в мене ще майже поламалось ось це от, потім наковальня. Ну, це взагалі. Тому не знаю навіть, що буду робити. Ну, вірніше знаю, але це все тяжко. Ну, але таке виживання. Так, я не знаю, мені напевно цього не вистачить, але ми спробуємо. Начебто там по два. Ага. Чудово. У мене тепер ще й наковальні немає. Переплавляти в мене також немає чим. Прекрасно. Панікувати зовсім не варто, тому що в мене все-таки є ось ще на одну буде. В інвентарі залишались, коли я робив до попередніх разів. Тепер у мене є матеріали лише на одну. Ну і тепер можу продовжувати робити. Правда, в мене кайло зараз ще одне зламається. Ну, все чудово майже. Доламуємо і це кайло. Просто так доламали. І більше в мене ніякого кайла начебто й немає. Тому я пропоную найкращий варіант це, напевно, зробити кайло з кременю. Так, ось молот. Молот в мене теж зараз зламається. Тому, де мій кремінь? Так, який там крафт молота? Ось такий. Напевно, потрібно ось тут два кременю, а ось тут нитка. Тоді мені навіть все вистачило. Тепер роблю. Є. <laughs> У мене поламався один молот, щоб зробити інший. Ну нічого, нормально. Так, тут все робиться чудово. Хоч щось чудово. Так, треба тепер зробити. А може й поки що не треба. Тому переробляю ці всі от кам'яні штучки. Так, я отримав 32 кирпичні кладки. Мені якраз вистачає на крафт. Нарешті я це зроблю. Настрій тепер трішки краще, тому що не доведеться так довго це все робити. І тепер просто викладаю крафт. Ох, що це таке? О, вибач, песик. У песика трішки попав, навіть в мене немає чим його покормити. Ну, але нічого, зараз можливо. Так, викину граніт. Що цікаво, зробив ящик, але все одно немає що куди ложити. Ось, тримай. І якось би тебе посадити, але в мене кістки знову немає. А ні, стоп, в мене є. Є в мене кістка одна, якраз для цього. Ось, все чудово. Так, і тепер до чого я дійшов, викладаю крафт. Для крафту мені потрібно ще ось ці от кирпичні кладки і один кирпич.
І нарешті я повернув це. Фух, цікаво, може тут щось написано? Так, ну, ні, тут нічого не написано. Навіть не знаю, що мені з нею робити. Тому поставлю я її, напевно, краще ось тут, подалі від цих. Не впевнений, що справа в ній, але все-таки краще перестрахуватися. І тепер можна продовжувати робити ось ці от камінці. Запис цього випуску у мене вже триває більше години, тому я вирішив, що закінчу цей випуск на тому, що зроблю ось цей от кам'яний робочий стіл. Як ви бачите, я вже наплавив дуже багато кам'яних оцих кирпичів, цього всього. Наковальня в мене, правда, майже знову зламалася. І зараз ось в мене доплавився андезит. З цього андезиту я роблю блоки полірованого андезиту. І тепер гляну крафт. Крафт який у нас? 6 по боках, тут одна. Ну, має вистачити. Так, роблю з кам'яних кирпичів ось це от. І тепер викладаю крафт. Так, це начебто ось так. Потім один блок тут. Робочий стіл посередині. І так. Андезит тут. І все. Робимо. Оп. Новий робочий стіл отримали. Яке там досягнення? За це також торт. О, і кам'яний молот. Мені здається, кам'яний молот також можна зробити в цій серії. Тому викладаю крафт. Так, ось тут нитка. Раз-раз. І роблю. Все, кам'яний молот також є. Яке за це досягнення? Досвід. Досвід забираю. І після цього я зможу зробити ось такі от різні штучки. Полки, ще якісь рюкзаки навіть тут далі будуть. Ну, це все будемо розглядати в наступних серіях. Тому що в мене велика частина цієї серії пішла на відновлення ось цього. Ну, також зробив ось це от жаровню. Ну, а також більш нічого, тому що прийшлось це все переплавляти, це зайняло дуже багато часу. Тому всім, кому сподобалось дане відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Ден. Всім до зустрічі!